Добрий день, любі діти! На території нашої країни зустрічаються не тільки корисні рослини, а ще й отруйні. І тому, щоб вберегти себе від лиха, потрібно знати, як вони виглядають. Красиві квіти, смачні на вигляд ягоди чи знайомі листочки не завжди є безпечними для нас. Є такі рослини, з якими треба поводитися дуже обережно, щоб не отримати ураження шкіри чи отруїтися. І серед них є така рослина, яка подобається багатьом людям і навіть росте у нас на клумбах та квітниках. Що ж це за рослина? Дзвіночки-перлинки на ніжці тоненькі, такі запашні і тендітні такі, в широкому листі, немов у гіллі, ховають від сонця голівки свої. Так, це конвалії. Конвалія надзвичайно красива, трав'яниста, багаторічна рослина. Кореневище конвалії повзуче, листки широкі, темно-зелені, блискучі. Квітки дрібні і з сильним запахом, а пелюстки білі. Але, незважаючи на красу рослин, всі частини конвалії отруйні. Сильний аромат крихітних квіток може викликати головний біль. А коли квіти відцвітуть, то на стеблі з'являються крихітні ягідки, які потім стають червоними і дуже небезпечними. Сьогодні на занятті з аплікації пропоную вам зробити квітку конвалію. Для виконання роботи всі деталі я заздалегідь уже приготувала. Вирізала ось такі два листочки, вони широкі, великі. Стебло у конвалії, діти, не рівне, а трішечки зігнуте. Викладемо спочатку, потім все наклеїмо. Діти, квіточки будемо робити із біленьких кружечків. Що нам потрібно? Нам потрібен олівець. Олівець ставимо всерединку кружечка і трішечки його прокручуємо ось так. Подивіться, повинна вийти ось така квіточка. І так всі. Квіточки я вже зробила, тепер викладаємо до стебельця, а потім наклеїмо. Ось така конвалія. Конвалія красива і небезпечна квітка. Слід бути обережними з цими рослинами, тому що їхня краса оманлива. До побачення!